А як вони подорожували, сказав хтось до Ісуса: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус подорожував, ходив від села до села, від міста до міста і проповідував, що Він є Спаситель світу, що Бог Отець змилосердився над людьми. Проповідав Христос Господь Боже Царство, що ми призначені, як діти Божі, для щасливої вічності, але треба повірити в Нього, Христа, Месію, і жити для Нього. Піти за Ісусом значить піти щодня, виконувати волю Господню, піти в єдності з Христом Господом, Божій благодаті і правді, чинити те, що Богові до вподоби, говорити людям про Бога в Тройці Єдиного, навертати грішників, чинити діла милосердя. Приймаючи тіло кров Христа в Євхаристії, треба йти за Ісусом, куди поведе нас Дух Господній, щоби бути при тих справах, які нам благословить Небесний Отець, щоб мати ті стосунки з людьми, які надихає Дух Святий, щоб ми говорили побожні слова, щоб навертали людей до віри в Бога, до католицької церкви. Я піду за тобою, куди б ти не пішов. Коли Ісус нас поведе, туди ми повинні йти. Бо наперед знаємо, що маємо робити, чи в більшості ми вже спланували, які наші є заняття, відвідини, розмови, куди маємо йти, їхати. Але коли ми хочемо виконувати волю Господню, то не тільки плануємо, що маємо зробити, але є відкриті на діяння Духа Святого і тих людей, що Господь Бог посилає в наше життя, ми маємо огорнути своєю опікою, дружелюбністю, святою любов'ю і навертати їх до віри в Бога, до сповіді, до причастя католицької церкви, до нового життя, святості, виконання волі Божої. Хтось сказав до Ісуса: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда. Син же людський не має де голови преклонити». Ми ж стараємося забезпечити своє життя, майбуття, щоб у нас була хата, квартира, щоб ми жили в добробуті. А Ісус Христос пропонує жити, наче ті пташки небесні. Так як ми Навіть не можемо собі уявити, щоб ми були без житла, без роботи, без друзів, без рідних. Але Христос хоче, щоб ми мали всю опору життя в Ньому, виконання волі Божої, щоб ми на Бога покладалися, а не на свої заробітки, не на своє майно, не на гроші, не на знайомих. Бо коли покладаємося на Господа Бога, тоді ми вільні для того, щоб чинити добро. Коли у нас багато різних занять, прив'язань, тоді ми хочемо жити по-своєму, і через те ми вже й не маємо часу виконувати волю Божу, а то й не хочемо це робити, чи не розуміємо, як це робити, і вже й не маємо часу і бажання йти до церкви чи молитися, тому що весь час зайняті якимись своїми справами, або відпочиваємо, або з кимось спілкуємося, чи беремо участь в якихось розвагах. Тож людина, котра не покладається на Господа Бога, вона є багато в чому обмежена, закрита на Боже діяння, перебуває в егоїзмі, а то й в гріхах. Христос каже, що навіть лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а Син людський, тобто Ісус, не має де голови преклонити. Христос мандрує по Ізраїлю для того, щоб проповідувати, що Він Месія, щоб говорити людям про любов і милосердя Небесного Отця. Коли ж ми покладаємося на Христа Господа, тоді ми маємо найбільшу основу в житті, впевненість в Бозі. Бо Господь Бог нас ніколи не покине, Він про нас дбає, і щодня наше життя буде цікаве, бо будемо спілкуватися з людьми, їх навертати до віри в Бога, будемо мати добрі справи, а також Господь Бог подбає і про наше житло, і про роботу, бо це ми не поставили в основу свого життя заробітки чи гроші, чи якісь людські стосунки, чи свої похоті або насолоди. Захотіли жити для Бога, і Господь Бог це знає, коли ми з усього серця хочемо Йому служити, Його любимо і Його слухаємося. Тоді Він благословить і нашу працю, і сім'ю, і різноманітні стосунки, а ми завжди готові виконувати волю Господню, навертати грішників, чинити діла милосердя, тобто відкриті на Бога, тобто хочемо робити те, що Бог нам поручає, що надихає Дух Святий, що промовляє через нас Господь Бог, те бажаємо казати людям.
Син же людський не має де голови преклонити. Але Син людський, Син Божий, Боголюдина Христос Господь, Він завжди виконував волю Небесного Отця. Тож Його їжа, Його життя, як каже Христос Господь, це було виконання волі Бога Отця, робити те, що Бог Отець каже, і те, що Він показує, те виконувати. Основа життя Христа Господа було виконання волі Небесного Отця. Так і ми в Ісусі Христі будемо мати інший фундамент в житті. Це життя з Богом, для Бога, згідно Божих законів, будемо мати силу, мудрість Святого Духа, щоб чинити волю Господню. Господь Бог буде через нас діяти і промовляти. Хто не вірить в Бога, не любить Його, той не розуміє такого життя, тому що хоче на щось інше покладатися, але не на Бога, на свої зусилля, чи на гроші, чи на зв'язки, здоров'я, красу, що інше, але не на Бога така людина покладається. Тож боїться попуститися тих забезпечень, яке собі витворила в житті, і намагається жити лише по-своєму. І коли ми зустрічаємося з такими егоїстичними людьми, ми зауважуємо, що вони Бога не сприймають, життя по-божому теж для них далеке. Вони дбають тільки, щоб скористати, щоб вижити, щоб гідно, заможно жити, наскільки вдається, щоб насолодитися, бо не йдуть по житті за Господом Ісусом, не виконують волю Господню, а тільки дбають про себе і то по-своєму. І це для них є руйнівним. Цей принцип життя в егоїзмі для них є фатальним і згубним. А багато хто ніби хотів бути з Богом, але не бажав іти за Ісусом по житті, не бажав виконувати волю Господню. До другого сказав Ісус Христос: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені передше піти та поховати мого батька». Так і нам Господь Христос каже ті чи інші справи чинити, або навертати тих чи інших грішників, а ми говоримо: Ісусе, в мене сім'я, в мене робота, в мене справи, я хочу відпочити, а зараз вихідний, а я маю поїхати в село чи з села, я маю піти в магазин, а потім в супермаркет, потім в інтернеті посидіти, а потім до друзів завітати, зателефонувати. І в мене скільки справ, або ніяких взагалі справ нема, думок нема, хочу жити по-своєму. І щось я лінуюся, чи зараз когось навертати, чинити діла милосердя, відвідати хворих, чи привести священника греко-католицького до престарілих людей, чи тих, що при смерті. І людина має різних Багато відмовок і своїх справ або нехіть не дозволяє виконувати волю Господню, бо привикла жити для себе в егоїзмі. Лише мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього, ти ж іди проповідуй Царство Боже. У нас є багато різних мертвих, зайвих справ, а то ще й гріхи важкі, чи різні непотрібні стосунки, неправильний спосіб поведінки, марнуємо життя на щось пусте і грішне. Тому нам треба ті всі мертві справи відкинути, а виконувати волю Господню. І коли ми чинимо добро, і Бог через нас діє, тоді ми йдемо за Ісусом і радіємо життям, радіємо тим, що хоч щось добре вчинили, що навертали грішників, показували їм приклад святої поведінки, чинили діла милосердя. Ти ж іди проповідуй Царство Боже. Здається, яка жорстока мова. Чоловік хотів поховати свого батька, похорон, вся рідня з'їхалась, пів села чи пів міста, чи третину, зібралися, а тут Ісус говорить: ти ж проповідуй Царство Боже і лиши того мертвого батька, там буде кому поховати. Але це по-людськи виглядає, що це жорстоко, що Ісус надто вимогливий. Насправді Христос, Бог хоче, щоб ми були спасенні і щоб чинили те, що йому до вподоби, щоб наше життя було переповнене добрих діл. І добре діло проповідувати Царство Боже, проповідувати спасіння в Христі Ісусі, що Христос живий, воскрес, діяв в нашому житті в Святому Дусі, що нас освячує і заохочує виконувати волю Небесного Отця, дає силу, мудрість чинити добро. Ісусе Христе, допоможи мені відкинути все зайве грішне
Ісусе Христе, допоможи мені відкинути все зайве і грішне,
і зробити правильний вибір
зробити правильний вибір щодня, йти за тобою,
щодня, йти за тобою, виконувати волю Божу,
виконувати волю Божу,
проповідувати Божу любов,
проповідувати Божу любов, спасіння в Христі Ісусі, життя в Святому Дусі, святості.
спасіння в Христі Ісусі, життя в Святому Дусі, святості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.